Прогноз на два топ-матчі АПЛ на цю неділю: Тоттенхем Астон Вілла і Ліверпуль Манчестер Юнайтед. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо два матчі АПЛ на цю неділю. Оберемо найкращі варіанти ставок, щоб мати найвищі шанси на успіх. Обов'язково поставте лайк на удачу під цим відео, тому що з вашими лайками прохідність ставок зараз досить добра. 60 плюсів та 13 мінусів за крайніх 73 ставки. Також напишіть свою думку по цих матчах в коментарях. Рандомних 5 коментарів отримують по 200 гривень. Можете подивитися результати минулих таких розіграшів в моєму телеграм-каналі. Там також будуть додаткові розіграші, ось до прикладу, як на Лігу Чемпіонів, де потрібно буде вгадати рахунок в одному з матчів. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. Там відкритий чат для обговорення ставок. Завжди можете зайти, подивитися, на що ставлять інші учасники чату. Також запитати думки на рахунок своїх ставок, подивитися, на що ставлю я, і це все абсолютно безкоштовно. Тому очікую також і на підписку на телеграм-канал, і переходимо до розбору першого матчу. Це матч Тоттенхем Астон Вілла. Варто відзначити, що Астон Вілла жахливо стартували в цьому сезоні, але зараз у них серія з 5 матчів без поразок, з яких 4 перемоги. Два з цих матчів були в Єврокубках і 3 матчі АПЛ. Варто зазначити, що на виїзді у Астон Вілла гірші показники індивідуальної результативності, гірші також показники і в захисті, вони дають більше пробивати по своїх воротах, а отже у Тоттенхема вдома буде чимала кількість моментів. На думку букмекерів, Тоттенхем підходить до цього матчу фаворитом, коефіцієнт 1,95 на даний момент на їх перемогу дають. Вважаю, що ближче до матчу цей коефіцієнт трішки підросте, тому що у Астон Вілли все ж крайні результати трішки більш позитивні. Зважаючи на той фактор, що Тоттенхем грає з високою лінією захисту, вони постійно тиснуть на ворота свого суперника, багато кутових заробляють. До речі, ставка на кутові на Тоттенхем також буде в телеграм-каналі, тому це ще один привід підписатися на телеграм. Також Тоттенхем багато пробиває по воротах свого суперника, хоч і реалізація в крайніх матчах не дуже то і тішить. Тим не менш, Тоттенхем і через високу лінію свого захисту і багато атак дає проводити по своїх воротах. Також у Тоттенхема високий показник і пропущених м'ячів через те, що вони дають багато простору позаду, і команди, які вміють грати в контратаках, вони чудово користаються цим проти Тоттенхема. Ставка на те, що команди обміняються голами, виглядає максимально логічно на цей матч, коефіцієнт 1,75, через те, що Тоттенхем має стабільно високі показники індивідуальної результативності, але разом із цим немало пропускають, оскільки Астон Вілла на виїзді більше дає пробивати по своїх воротах, але й самі вони зараз набрали кращу форму, то обмін голами – це досить логічний варіант ставки на цю зустріч. Також можна взяти і 1х, і тотал більше 1,5 на Тоттенхем, тому що Тоттенхем все ж кращу ефективність набору очок має в цьому сезоні, аніж Астон Вілла. Хоч Астон Вілла і починає виходити з кризи, та все рівно гра команди ще не дуже то і стабільна. Тому не програш Тоттенхема з тоталом більше 1,5 також можна брати на цю зустріч. До речі, такі комбіновані варіанти ставок, як 1х і тотал більше 1,5, чи, наприклад, там перемога якоїсь команди з тоталом менше 5,5. Загалом широка лінія, високі коефіцієнти.
І вивід без комісії. Це все очікує на вас в закріпленому коментарі під цим відео. Там також високі коефіцієнти, що дозволить на дистанції вам виграти більше. До прикладу, якщо ви ставите 100 ставок, то з вищими коефіцієнтами прибуток буде значно більший, плюс ви це все виведете без комісії. Рекомендую спробувати. Посилання в закріпленому коментарі. Також вводьте при реєстрації промокод СТВК, який дасть максимальні бонуси. Ну і переходимо до наступного матчу. Це Ліверпуль Манчестер Юнайтед. Гра Манчестер Юнайтед мені крайнім часом не дуже подобається. Багато провалів в захисті, хоч і це краще, аніж гра Манчестер Юнайтед в минулому сезоні. Ліверпуль зараз трішки здав в плані результатів, 3 матчі поспіль без перемог. І оскільки це матч на Енфілді, очікую максимальної зосередженості від Ліверпуля. Обидві команди грають в досить атакувальний футбол. Манчестер Юнайтед на виїзді проти Ліверпуля, звісно, навряд чи нав'яже якусь серйозну боротьбу. Ліверпуль на Енфілді – це історично сильна команда. І тут я вважаю, що, можливо, Манчестер Юнайтед і заб'є, але на гол МЮ ставити не хочу, тому що я не дуже полюбляю цю команду. Натомість вважаю, що краще взяти тут тотал більше 2,5, і Ліверпуль має вже нарешті взяти очки. 1х і тотал більше 2,5 – це перший більш безпечний варіант на цю зустріч, на випадок якихось 2-2. Але все ж я вважаю, що тут МЮ максимум, якщо заб'є, то 1. Тому ставка на перемогу Ліверпуля з тоталом більше 2,5, вона трішки більш ризикована, але вона і з вищим коефіцієнтом, і також має високі шанси на успіх, має заходити. Перемога Ліверпуля і тотал більше 2,5 – це другий прогноз на цю зустріч. Друзі, свої думки напишіть в коментарях, підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.